Місто готується до зими. В межах виконання міжнародної інвестиційної програми підприємство «Криворізька теплоцентраль» наразі проводить ремонтні роботи магістральних трубопроводів тепломереж на житломасиві «Сьомий Зарічний».
На тепловій мережі номер 8 магістральний трубопровід проводяться ремонтні роботи по заміні пошкодженої ділянки діаметром 630 мм, протяжністю 100 метрів силами підрядної організації та за допомогою міжнародної організації ЮНІСЕФ. Від даної теплової мережі підключено 134 житлових будинки, 7 дитячих комбінатів і 6 шкіл.
Роботи тут планують завершити у серпні. На п'ятому Зарічному також вирує виробничий процес. Важка техніка та працівники в процесі усунення старої проблеми, що дозволить житловому фонду та освітнім закладам безперебійно отримувати тепло.
Внаслідок зносу трубопроводу та постійних вимкнень світла були гідравлічні удари по трубопроводу і пошкоджувалась дана ділянка теплової мережі. Відбувається заміна ділянки теплової мережі номер 3 діаметром 426 мм, загальною протяжністю 300 метрів. Від даної теплової мережі підключені 49 житлових будинків, 2 школи та 2 дитячих заклади.
Аби у новому опалювальному сезоні попередити аварійні ситуації, зменшити втрати тепла та технічно підготувати тепломережі, фахівці Криворізької теплоцентралі долучились до заходів посиленої ремонтної програми. Для її виконання залучають міжнародні інвестиції. Зокрема, дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ в Україні забезпечує підприємство трубною продукцією та запірною арматурою. Нині у стадії ремонтних робіт чимало відповідних локацій, що знаходяться на балансі теплогенеруючого підприємства міста. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.